І взяв її за хвоста.
За хвоста рибинку?
І з пакетом пустив, пішов.
Ага. Хочеш зловити рибинку і піти віддати бобру, да?
Робив, щоб він подивився.
А тільки подивився, їсти можна?
Вона жива.
Ні?
Там вона.
Вона жива, їсти не можна, зрозуміло.
Але я й на них, вони на них подивляться. О, треба
Здивуються, да?
буду. І качку візьму в пакет.
Здивуються. І качечку в пакет? А навіщо качечку в пакет?
Тому що я її потім зварю і з'їм.
Ти качечку звариш, з'їси, а з рибкою що зробиш?
Ну, буду просто ходити, ходити і татові покажу.
Татові покажеш, котику, а рибка без водички е, жити не може, їй треба водичка. Ти як їй водичку будеш давати?
Та пити водичку.
Будеш давати пити?
Так, з пляшечки моєї.
З пляшечки будеш? Зі своєї пляшечки?
Так.
Який ти добрий хлопчик. А може в пакетик нальєш водичку?
Та в пакеті буду.
Буде в пакеті водичка?
Так.
Добре, ну це вже краще. То вже можна не хвилюватися за рибку, та?
Так.
Буде жити в тебе в пакетику. Але довго вона там жити не буде, котику. Її треба все одно випускати у водичку велику. Так?
Та собака хоче покупатися
Собака хоче покупатися, все можливо. Все спекотно на дворі. Може, й хоче покупатися.
у великому озері.
Мама теж хоче покупатися, але без тата ми не можемо покупатися.
Ми
То важкувато.
ми
Собачка.
я її можу.